І ти колись боролась, мов Ізраїль, Україно моя. Сам Бог поставив супроти тебе силу невблаганну сліпої долі. Оточив тебе народами, що, мов леви в пустині, рикали, прагнучи твоєї крові. Послав на тебе тьму таку, що в ній брати братів не впізнавали рідних. І в тьмі з'явився хтось непоборимий, якийсь дух часу, що волав ворожо: смерть Україні! Та знялась високо Богданова правиця, і народи розбіглися, немов шакали ниці. Брати братів пізнали і з'єднались, і дух сказав: ти переміг, Богдане, тепер твоя земля обітована. І вже Богдан пройшов по тій землі від краю і до краю. Свято згоди між ним і духом гучно відбулося в золотоверхім місті. Але дух зрадив. Знову тьма, і жах, і розбрат. І знов настав єгипетський полон. Та не в чужій землі, а в нашій, власній. Чи довго ще, о Господи, чи довго ми будемо блукати і шукати рідного краю на своїй землі? Який ми гріх вчинили проти духа, що він зламав свій заповіт великий, той взятий з бою волі заповіт? Так доверши ж до краю тую зраду, розбий, розсій нас геть по цілім світі. Тоді, либонь, журба по ріднім краю навчить нас, де і як його шукать. Тоді покаже батько свому сину на срібне марево удалині і скаже: он земля твого народу, борись і добувайся батьківщини, бо прийдеться загинуть у вигнанні чужою чужиницею в неславі. І, може, дасться заповіт новий, і дух нові напише нам скрижалі. Але тепер як маємо шукати свому народу землю? Хто розбив нам скрижалі серця духу заповіт? Коли скінчиться той полон великий, що нас зайняв землі обітовані? І доки рідний край Єгиптом буде? Коли загине новий Вавилон?